Остап Вишня. Мед. Сидю на пасіці, на бджілок милуюся, а вони дощем золотим до вічка падають. І гудуть, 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 медок несуть. Хороша комаха, маленька така, жвавенька. Як же боляче, як ніколи одмахнувся, сльози тільки кап, кап. І чую, жене мого носа, як різаком жене. Труснувши, а воно штуки з десяток у лоба, як ужарить, чорти вас! Тільки ото промовив чорти, коли це трісь, а колодку з роєм держу. Трісь. Та як поперло, так їй Бог, хай Бог простить, сажнів з п'ять. Ноги вгорі, голова внизу, летів, як яструб. А потім як кинуло, аж квакнув, кинуло, та ще й колодку з роєм на голову наділо, то вони як і рванули мене з усіх боків. Та я як висмикнувся із колодки, та як ударив, так у сажі з кабаном опинився. Ой, упав та й стогнув. Ой, на силу очуняв. Такого вони мені меду дали. Ото не чортихайся, раз із бджолами діло маєш. А воно таки правда, я вже запримітив. Раз на пасіці чорта згадав, тікай краще, особливо як за роєм лізеш. Та ще й при трухлявій драбині. А мед, мед, що й казати, штука солодка.